Ліцей «Астор», привіт!
Війна не завадила одній із найсучасніших шкіл Ірпеня, ліцею «Астор», розпочати новий навчальний рік. Як і у попередні роки, на подвір'ї школи зібралися гамірливі діти та їхні батьки на свято першого дзвоника.
У мене вчиться дві дочки, Адріана в 2 А і Анна Марія в 5 А. На жаль, війна, але діти хочуть повернутися до нормального життя і до нормального навчання.
Ми обрали цю школу тому, що маємо гарні відгуки. В нас вчилися дітки друзів і продовжують вчитися. І нам подобається, що в цій школі все дуже продумано, все дуже компактно, починаючи від уроків, гуртків. Дитина зайнята цілий день, виконує домашні завдання, не потрібно носити додому книжки, враховуючи, що ми, батьки, також працюємо, нам це і зручно.
Розвиток добрий, англійська мова, підхід до дитини найкращий, як я вважаю.
Звісно, що є якісь страхи стосовно того, що стосовно війни, стосовно того, як це буде під час повітряних тривог, але сподіваємося, що все буде гаразд.
Війна нагадала про себе, не чекаючи завершення свята. Повітряна тривога прозвучала прямо посеред урочистої лінійки, а тому усім довелося пройти в шкільне укриття. Воно облаштоване за всіма вимогами ДСНС, але відчуттям тривожності не насичене. Світлі простори кімнати, на стінах безліч малюнків, різні іграшки і навіть проектор, щоб зайняти дітей цікавим відео та убезпечити від стресів. А щоб в укритті не було скупчення, його зонували на окремі кімнати по відповідних вікових категоріях.
Хотілося б подякувати ДСНС Бучанського району за те, що вони надали чіткі рекомендації, так і свої вказівки, згідно яких ми змогли облаштувати об'єкт укриття на належному рівні. Ну і окремо хотілося б подякувати нашому партнеру Жовтану Ігорю Олександровичу за те, що завдяки і його, і нашим зусиллям так ми облаштували найкоротші строки об'єкт укриття, змогли його побудувати, от, щоб нашим діткам було комфортно і затишно.
А в класах вже нічого не нагадує про бойові дії на території Ірпеня. Усі розбиті уламками вікна відновили, очистили приміщення від смертельного залізяччя. Для кожного учня приготували все необхідне для навчання. Діти кажуть, скучили не лише одне за одним, а й за вчителями та улюбленими предметами.
Мені подобається математика, ЯДС і українська мова.
Мені подобається малювати.
Всі вони діти, всі вони прийшли сюди, щоб отримувати знання, і ми постараємося якнайкраще ці знання дати.
А ось ці другокласники, наприклад, усі дружно раптом заспівали гімн України. Здається, навіть несподівано для самої вчительки. Такою була їхня реакція на запитання про головну пісню українського народу. Вчителька ж не приховує. Для неї, як і її колег, цей вересень дуже очікуваний і водночас дуже складний.
Тому що ми всі, на жаль, живемо у складних умовах, і ми всі дуже переживаємо. Для нас насамперед найголовніше зберегти життя та здоров'я, емоційний стан наших дітей.
В цьому році наша школа пропонує три форми навчання. Це навчання офлайн, дітки приходять до школи і навчаються так, як зазвичай. І дві форми онлайн навчання. Це онлайн навчання, яке проходить на платформі Google Meet, та навчання, яке проходить в Zoom, тобто всі уроки дітки відвідують як за розкладом у звичайній школі.
Очне навчання для своїх дітей обрали майже 150 батьків. В ліцеї стверджують, подбали не лише про умови безпеки. Батькам нічого хвилюватися й за харчування дітей.
Запіканку.
Скажи, яка вона?
Вкусно.
І це лише вранішній перекус. А на кухні тим часом вже готують смачний обід. У кастрюлі парує суп, на столі заготовки риби, м'яса.
Що буде з риби?
Котлета. А з м'ясом буде теж котлета, тільки парова.
У нас організовано п'ятиразове харчування. Так, причому діти можуть, батьки, вірніше, дітей можуть обирати, скільки дитина може харчуватися разів на день. От, також у нас є безлактозне, безглютенове меню. Деякі діти можуть взагалі харчуватися за індивідуальним меню.
В ліцеї кажуть, хоча навчання вже й почалося, але якщо хтось із батьків не визначився із закладом освіти, ще не пізно приєднатися до шкільної родини «ASTOR SCHOOL».
У нас є місця в класах, наші адміністратори з задоволенням нададуть всю необхідну інформацію, тож батьки, будь ласка, запрошуємо вас до навчання у нашій школі.